Масштабні протести в Грузії через драконівський закон, сутички з поліцією та постраждалі. Буде Майдан? З'ясуємо у цьому випуску. Ви на фабриці новин, моє ім'я Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку і починаємо. Масштабний мітинг у Грузії. У центрі Тбілісі в неділю ввечері відбулася акція проти закону про іноагентів. У ній взяли участь представники опозиції, громадські активісти та пересічні громадяни. Багатотисячна колона протестувальників розтягнулася по всьому проспекту Руставеллі. Організатори акції закликали владу скасувати заплановане на понеділок друге читання законопроєкту про прозорість іноземного впливу. За їх словами, цей документ перешкоджає західному курсу Грузії. Після виступів учасники мітингу попрямували у бік парламенту і оточили будівлю живим ланцюгом. За даними ЗМІ, до протесту на площі долучилися близько ста тисяч людей. Не обійшлося без сутичок з поліцією. Давайте подивимось, як це було.
მეგობრებო, ახლაც გვიდგას ზუსტად იგივე არჩევანი. ჩვენ ანუ ვემორჩილებით, ანუ რუსეთს, ეთნიკურად ქართულ რუსეთს.
Для розуміння масштабу акції затримали навіть колишнього міністра Грузії з євроінтеграції Алексі Петріашвілі. Він був у натовпі серед учасників мітингу. У ем ве ес Грузії заявили, що екс-чиновника затримали за дрібне хуліганство та непокору поліції. Наразі грузинський парламент уже проголосував законопроект про іноагентів у першому читанні. Документ підтримали вісімдесят три депутати, проти не голосував ніхто. Справа в тому, що представники опозиції покинули зал перед голосуванням. Ухвалення цього законопроекту спричинило невдоволення та масові акції. Критики вважають документ фактично копією російського закону про іноземних агентів від дванадцятого року. Натомість влада Грузії стверджує, що нічого спільного з російським законом у їхньому законопроекту немає. Скандальний документ називає іноземною силою будь-яку організацію чи ЗМІ, що отримують принаймні двадцять відсотків доходу за кордоном. Усі такі суб'єкти повинні самостійно звернутися, щоб влада зареєструвала їх як іноагентів, інакше штраф.
Найбільш суперечливий пункт полягає в тому, що Мін'юст Грузії може на основі доносу будь-якої людини провести моніторинг і внести до списку іноагентів підозрілу організацію чи ЗМІ. Протести проти цього законопроєкту почалися ще рік тому. Впродовж двох днів близько п'ятнадцяти тисяч людей мітингували у центрі Тбілісі. Поліція розганяла акції водометами та сльозогінним газом. У підсумку документ відкликали. А вже сьогодні правляча партія «Грузинська мрія» готує свій мітинг. Увечері вона планує провести акцію на підтримку законопроєкту про іноагентів. Для цього вже змонтували велику сцену біля будівлі парламенту. На Заході тим часом підтвердили, що новий закон суперечитиме курсу Грузії до Є С. Зокрема, двопартійна група Сенату С Ш А надіслала лист прем'єр-міністру Грузії, в якому озвучила попередження. Мовляв, якщо цей законопроект остаточно ухвалять, то вони домагатимуться зміни політики Штатів щодо Грузії. Ба більше, проти окремих осіб навіть введуть санкції, заморозять кредити і розширять візові обмеження. Своє слово сказав і Європарламент. Там закликали Є С не розпочинати переговори про членство з Грузією через закон про інагентів. У резолюції депутати засудили документ, мовляв, він не відповідає цінностям Є С, суперечить амбіціям Грузії щодо вступу до блоку, завдає шкоди репутації країни і ставить під загрозу її євроатлантичну інтеграцію. Друзі, як вважаєте ви, чи почнеться в Грузії свій майдан через остаточне ухвалення скандального законопроекту про інагентів? Пишіть ваші версії в коментарях під випуском. Дякую за увагу і побачимось.